Зараз в нашій церкві триває молитва за семирічного хлопчика, який, це сім'я невіруюча, він заразився десь правцем і впав в кому, дитина вже лежить в комі тривалий час, і мама його сказала, що якщо, ну, вона попросила церкву молитися, дала згоду, щоб церква молилася, але сказала, що якщо дитина помре, вона вчинить самогубство, бо їй нема чого жити. Вона вже завчасно прийняла рішення. І та сама подія може прийти в життя іншої людини, а реакція може бути іншою, тому що в неї всередині, в серці є оце інше. І людина подумає: ну що ж, це зле, це недобре, це неприємно, я не хотіла цього, я не чекала. Але якщо Господь допустив, Він же ж допоможе це пройти. Це не перша проблема в моєму житті. Інші Бог допомагав вирішувати, і цю вирішить. А навіть якщо, Господи, не так, навіть якщо піч вогненна, я все одно буду любити Тебе і служити Тобі, і довіряти Тобі, тому що моє життя в Твоїх руках, і я знаю, Ти добрий Бог.